Я думаю, що всіх цікавлять практичні речі, інструменти, яким чином треба підготуватися до опалювального сезону, з огляду на те, що все-таки це питання стратегічне, яке вже було озвучено президентом на початку Конгресу. Шановний Володимир Олександрович, Денис Анатолійович, голова Конгресу, я б зразу, якщо можна, розпочну з тих пакетів рішень, які прийняті були урядом для громадян, для муніципалітету, відповідно для приватного сектору, для того, щоб ви могли скористатися і могли зрозуміти, яким чином воно структуровано. В першу чергу це програма п'ять сім дев'ять, добре відома вам програма, ми її розширили на придбання електрогенераторів, джерел безперебійного живлення, сонячних та газопоршневих електростанцій. Чому я зосереджую вашу увагу саме на цій програмі, яка добре відома для вас, тому що зараз там з'явився новий компонент, це можливість комунальним підприємствам звертатися за цією фінансовою допомогою. У нас є приклад, Укрексімбанк надав фінансування Луцькводоканал на придбання сонячних панелей. Сума угоди становила майже вісімнадцять мільйонів терміном п'ять років. Відповідно, якщо потреба більше, ніж сто п'ятдесят мільйонів гривень, дев'ятнадцять найбільших банків підписали меморандум, яким зобов'язались надавати кредити на енергогенеруюче обладнання. Ставка тринадцять цілих п'ять десятих – це базова ставка. У нас також п'ять сім дев'ять, хочу нагадати, розширена тепер для О С Б Б та Ж Б К. Ви бачите перелік комерційних банків, які надають сьогодні такі кредити. І ми гарний приклад вже маємо. Сенсбанк підписав кредитну угоду з О С Б Б з Вінниці на зведення сонячної електростанції потужністю тридцять кіловат. Я, я скину цю презентацію, бачу, що ви фотографуєте. Також доступні безвідсоткові кредити для населення під нуль відсотків річних до десяти років. Є можливість взяти власникам приватних домогосподарств. Сума кредиту до чотирисот вісімдесяти тисяч гривень на придбання та встановлення гібридної системи електропостачання. Глобусбанк, Приват, Сенс, Укргаз і Скайбанк на сьогоднішній день пропонують дану кредитну програму. І у нас є гарний приклад також, якраз чомусь Вінниця дуже активно тут займає позицію. У нас на фото це Галина Пилипівна, у нас вона в, працює в комунальному підприємстві і якраз скористалася цією можливістю, взяла кредит на сонячну панель. Тому пропонуємо областям все-таки і міським головам звернути увагу на, на ці пропозиції. Далі я дуже швидко пройдусь по пропозиціям від конкретних комерційних банків, але я не буду зосереджуватися на стандартних продуктах, а хочу сказати про, звернути увагу на власні продукти банків, які сьогодні пропонуються саме під, для опалювального сезону, для того, щоб була можливість придбати сонячні панелі, електростанції. Так, Приват, так Ощадбанк Разом з своїми партнерськими компаніями пропонують кредит під нуль цілих нуль один відсоток річних терміном до ста двадцяти місяців. Ви можете звернутися до Ощадбанку, і сьогодні з нами теж присутні представники для того, щоб отримати додаткову інформацію. По Приватбанку працюють добре вже відомі на ринку теплі кредити. В першу чергу це цікаво О С Б Б і Ж Б К до п'яти років від ста тисяч гривень до п'яти мільйонів є можливість отримати дане кредитування. Окрім стандартних продуктів наших п'ять сім дев'ять і вже згаданою мною тринадцять з половиною відсотків дев'ятнадцяти банків продукт. Укргазбанк має свою окрему, започаткував свою окрему програму, називається «Додай енергію твоєму бізнесу». Це модернізація обладнання, утеплення будівель, оновлення теплових мереж до п'ятисот тисяч євро, можливість отримати кредитування терміном до п'яти років. І Сенсбанк також має і започаткував свою нову програму, називається «Джерело енергії». Цікаво те, що для бізнесу, для територіальних громад є можливість скористатися. Вони дуже будуть, обіцяють дуже індивідуально підходити до кожної громади, дивитися, яким чином є фінансова спроможність. У нас вже є гарні, насправді, приклади. Ми вчора повернулися, з, до, до, до речі, з Дніпропетровської області, який скористався цією можливістю і Сенсбанком підписав кредитну угоду для фінансування якраз енергогенеруючих потужностей. Якраз міський голова тут, я думаю, що буде можливість розказати, це триста двадцять мільйонів гривень, з них шістдесят мільйонів міська рада залучила безпосередньо до бюджету міста на утеплення фасадів. Окрім кредитних продуктів, які є на, які реалізуються українськими банками, вже згаданий Ukraine Facility, ви пам'ятаєте, що це документ на наступні чотири роки, економічний документ, який визначає, яким чином, які галузі ми хочемо підтримувати, розвивати. п'ятдесят мільярдів передбачено Ukraine Facility, з яких частина йде в бюджет, а частина якраз буде направлена на фінансування проєктів в громадах. Хочу вам сказати, що до п'ятнадцяти мільйонів євро ви можете, ваш бізнес в громадах може сьогодні готувати проекти і звертатися до банків-партнерів. Це Приватбанк, Ощадбанк, Укрексім, Укргаз. І якщо від п'ятнадцяти мільйонів євро ваш проєкт, тоді в European Investment Bank, K F W і E B R D, якщо у нас проєкт у публічному секторі і приватний сектор, в основному це проєкти, з якими можна звертатися до I F C і Е Б Р Р. І Міністерство економіки, до речі, тут ваш партнер, ми повністю гайд весь по роботі з Ukraine Facility запропонуємо, розкажемо. І це інструменти, які впроваджені урядом, які сьогодні вже частково згадав прем'єр-міністр, вони всі діють. Це скасування мит і П Д В на імпортне обладнання, програма «Активний споживач», це спрощення процедур встановлення власної генерації і спрощення процедур закупівель енергетичного обладнання для того, щоб максимально скоротити, скоротити термін його встановлення. І меморандум, про який сьогодні Олексій Володимирович згадав, меморандум направлений на підвищення енергоефективності будівель, на те, щоб розвивати альтернативні джерела енергії. Наш основний Посил це в тому, що ми хочемо, щоб був більший ефект вас, громад, міських голів і голів В Ц А, щоб ви активно долучалися і ми могли разом з вами масштабувати ці всі програми, які ми тільки що, власне, проговорили.